Для того, щоб пережити Великий піст, вже сама Євангелія, саме неділя розказує, що треба робити, правда? Піст, молитва і добрі вчинки, правда? Якщо люди, бо можна їсти м'ясо, не їсти м'ясо, а їсти людину. Це теж буде ненормально. Треба, мусить бути якесь постановлення. В який спосіб, ага. В першу чергу, так як Ісус, Він був послух. Для Отця був послух. Отче, йду виконувати Твою волю, не свою. І я думаю, так як колись нас вчили батьки, в Великому пості, чи відмовлялися від чого, що собі якісь постановлення на сорок днів брали, наприклад, тоді. Там телевізор не дивилися, більше молитви було, більше таких, ну, ходили більше на Євхаристію, на Дрогу Крижову, на гошкі жалі і так далі. І атмосфера така вдома була якась. Ну, значить, тоді не було так, як сьогодні, шум, гум, більше тиші, спокою, більше такої спілкування навіть в родині. Батьки про це говорили нам. Якщо це Великий піст, що це все ж таки страждання, переживаємо Ісуса Христа, що мусимо приблизитись якось більше до, до Господа Бога, щось робити для того, щоб атмосфера така, яка може є сьогодні, чи то в родині, чи в церкві, щоб якось якийсь спокій, більше спокою, більше такого роздуму і так далі. Мені дуже подобається, я колись питаю такого, виходжу з конфесіоналу, як ти розпочнеш Великий піст? А він до мене каже: отче, не буду сорок днів пити горілки, щоб те ще жінка не сварилась. <laughs> Це було, ви знаєте, як добре. <clears throat> І потім по закінченню, отче каже, святі хату перейшли. Спокій, те, що мене не сварила жінка, я так спокійний був, бачу, я кажу, до другого підходжу. <clears throat> Хлопчина стоїть, говорю, як ти розпочнеш Великий піст? Так питаю, куриш? Куру. А може сорок днів не курити? Ой, як страшно. Ну, якось попробую. Другий питає, телевізор дивишся? Може сорок днів не дивитись? Ой, що, дозвольте хоч у неділю. <laughs> Але це від чогось людина відмовляється. Дивіться, ми не можемо собі навіть чи в сигаретах, чи в телевізор, чи в чомусь відмовити. Великий піст, коли я в чомусь собі відмовляю і щось здобуваю, правда? І це, я рахую, це Великий піст, це сьогодні це наше лікарство, яке ми користаємо для нашого лікування від гріхів, для нашого спасіння. І це дуже важливо, щоб навчитись користати те лікарство, яке сьогодні в Великому пості подає нам Костюл, церква, щоб ми його застосували в своєму житті, в першу чергу, сам собі, застосувати до себе. Що я там буду робити, я вам не буду говорити, що я постановив, де я сплю, на чому, що я, як я молюся і так далі. Я собі постановив, це моє. Я нікому це не розказую, правда. <clears throat> Але я щось собі для того, щоб я в чомусь е, щось здобув у Бога, щось випросить, то треба щось Богові дати. Якщо я Богові нічого не дам, як я можу його випросити? Я можу щось від себе дати йому, щось оферувати, пожертвувати від себе, правда? І тоді я дивлюсь, Бог мені дає благодать і ласку. І так люди, вони повинні навчитись щось від себе давати, щоб потім здобути. А то люди сьогодні тільки давайте, давайте брати. Ні, треба не тільки, треба вміти давати. І моя радість полягає в тому, що я можу щось дати.